Друзі, продовжується наша розмова із гостями нашого ефіру. Сьогодні до нас завітав також Петро Мазур, старший лейтенант Національної гвардії України. Доброго ранку вам. І перш за все вітаємо з Днем Незалежності.
Доброго ранку. Дякую, і вас також, і всіх українців також вітаємо з Днем Незалежності.
Дякуємо вам, перш за все, що завдяки таким, як ви, ми маємо змогу сидіти зараз у вільній Україні і дійсно святкувати цей день. Тому величезне вам спасибі.
Пане Петро, від, від вас, від ваших побратимів зараз залежить те, як, як швидко ми будемо дійсно святкувати День Незалежності, тому що, на жаль, сьогодні рашисти намагаються плюндрувати цей день, знаковий день для усіх нас. Що для вас особисто і що для усіх хлопців і дівчат в лавах Збройних сил України незалежність? Що це таке для них і для вас?
Ну, знаєте, слово «незалежність» як таке, воно взагалі для українців, для України як держави має багатовікову, напевно, історію. І, напевно, незалежність України – це ототожнюється з поняттям боротьби України. От. Всю свою історію Україна боролася за цю незалежність, виборювала, воювала, не знаю, вмирали українці постійно за цю незалежність. І зараз, напевно, настав такий вирішальний бій, коли ми зможемо довести, що українці і вся Україна насправді заслуговує свою незалежність, насправді заслуговує бути вільною самостійною державою.
Завдяки тим, хто її боронить, ми дійсно відвоюємо свою незалежність. Розкажіть про себе, коли і чому ви вирішили стати військовим і скільки вже на службі?
На службі я в військах більше, більше року, півтора року всього лиш, але до того я вчився в академії Харківській Національної гвардії України. Тобто в сімнадцять років після школи одразу я вирішив, що... Ну, я задовго до того вирішив, з чотирнадцятого року особливо дуже повпливали на мене ті події. Я для себе, будучи підлітком, вирішив, що буду також боронити разом з хлопцями. Для мене то були достойні люди, які готові віддати своє життя на благо країни, нації. От. І я хотів бути таким самим, боронити свою державу. І того в сімнадцять я закінчив школу, вдів форму, берці, вступив до Національної академії Національної гвардії України. Там вивчився і в двадцять першому році був випуск, і мене направили в військову частину міста Вінниці.
Ми вісім років знаходимося у стані війни з Росією, хоча ця історія е, сягає століть, але нині вісім років війни, яка була сконцентрована на Сході, і рівно шість місяців тому рашисти ницо вторглися на всю територію України е- вночі, обстрілюючи наші міста. Чи відбулася у вас якась переоцінка е- цінностей за цей час, за останні, з чотирнадцятого року і за останні шість місяців?
Е, знаєте, якоїсь такої особливої переоцінки цінностей чи взагалі е, переосм-, переосмислення понять в мене не було.
Ставлення до ворога.
Я завжди, для мене завжди Росія – це небажаний сусід був. Ще з самого дитинства. Я просто виховувався в сім'ї патріотів і, ну, взагалі вивчаючи історію, ці всі зради московські і так далі. Ну, для мене завжди Росія – це був небажаний сусід. Я на якомусь підсвідомому рівні я завжди, ще дитиною малою, я завжди розумів, що е, з Росією у нас нічого не вийде і нічого хорошого. От. І Росія – це та країна, це країна-агресор. Вона не може, вона не може створювати щось прекрасне, нове, розвивати міста і так далі. Вона може тільки руйнувати, нищити, вбивати. Це все, на що здатна Росія. От. І коли почалась повномасштабна війна, я був на той момент на сході України, я з першого лютого був там. Ну, коли почалась повномасштабна війна, я просто зрозумів, що от прийшов оцей от вирішальний бій, що от все розпочалось, і, і тільки залежить від українців, яке буде наше майбутнє. Ну, тобто якогось переосмислення понять в мене не було. От як от Просто воно тільки підтвердилось, от ви праві, воно тільки підтвердилось.
Просто ствердилися в тому.
Всі мої думки, всі мої поняття, всі мої переконання, вони підтвердились е, оцим от повномасштабним вторгненням окупантів.
А ви пам'ятаєте, ви сказали, що ви були вже там, на Сході. Чи пам'ятаєте ви, яким був цей день двадцять четвертого лютого? Як він вас зустрів?
Я вам скажу, як це було. По всій Україні війна, а на Донбасі без змін. І якось, ну, якщо цей парадокс був, але у нас все як було і до, до повномасштабного вторгнення. Лише потім, уже пізніше, початок березня, уже середина березня, то тоді вже пішли наступи серйозні, багато техніки, обстріли артилерією з реактивних систем. Тоді вже набагато все серйозніше стало.
Який найважчий бій був для вас?
Напевно, найважчий бій для мене був двадцять четвертого березня, коли мене поранили. От. Це, напевно, найважчий, бо був високий ризик втрати життя. Але Ну, так, це, напевно, найважче.
На щастя, ви зараз з нами тут.
На щастя, так.
Чи, чи стало для вас ось той випадок? Ми, до речі, неодноразово в нашому ефірі про це говорили. Чи став для вас той випадок, знаєте, таким тригером, можливо, страху? Чи став він для вас таким каталізатором, що позиція має бути не, нерушима? І відступати від заданого шляху і вектора не можна ні за що?
Знаєте, якщо говорити про особистий страх, я не знав, що таке війна, на собі я не відчував. То це була моя перша ротація, мої перші бої, перші обстріли. От тоді в мене страх з'явився просто от за життя своє. Ну, що треба далі жити, не можна просто так здаватися, і треба себе берегти, бо береженого Бог береже. От, і, і тоді в мене, напевно, страх з'явився. І після поранення особливо, е, от такий, знаєте, тверезий страх якийсь.
А чи можете ви сказати, що це було за поранення? Тому що ви сказали, що ви були на межі е, життя і смерті.
Ну, ну, в, був ближній бій в селі, в якому, яке ми боронили. І нас був контакт з ворогом, диверсійно-розвідувальною групою. Розірвався снаряд, спочатку в лице осколок зайшов, потім черга в плече зайшла, ну там в легеню куля, порвало артерію. Ну, важке поранення було. От.
Як швидко вам надавали тоді допомогу і як ваші побратими реагували на, на цей випадок?
Ну, спочатку передали по рації, що я двохсотий. Спочатку, бо я не рухався, я не міг рухатись, в мене сил не було, дуже багато крові витекло. Але потім якось, я не знаю, що, це, напевно, Господь чи що, просто ногою рух зробив. Я цього не хотів робити, ну, так вийшло. І хлопці побачили, що я ще рухаю, що я живий. Прибігли, відбили мене, почалась стрільба. Відбили мене, забрали, і там я вже втратив свідомість, бо больовий шок був серйозний. Ну і я вже проснувся, коли мені вже мої хлопці, бойові медики, надавали вже допомогу, вже зрізали з мене одяг, всі ці питання відбувалися.
Що ви відчували в той момент, коли не знали, чи виживете?
Знаєте, от тоді страху не було. От страху, я розумів, що зараз от я стікаю кров'ю, що я от важко мені дихати, що я лежу, в мене запаморочення, ну, вже підходить край, коротше. Е, тоді страху не було. І єдине, що мене заспокоїло, що я на своїй землі. Що я на своїй землі, а не на чужій. Що я ні до кого не, не вторгся.
Я захищаю своїх рідних, своїх друзів, своїх, ну, батьків, брата, сестру, все, що мені цінне і дороге. І, напевно, ця думка мене найбільше заспокоювала, що якщо мені от така моя доля тут загинути, значить я свою місію виконав, виконав її, виконуючи обов'язок як громадянина України і тим більше як офіцера з армії України. То якось так, такі почуття були.
Пане Петро, ми дуже часто чуємо, і чуємо це через третіх, п'ятих людей, коли хлопці повертаються з бойових завдань і повертаються з пораненнями і проходять лікування в госпіталях, вони часто говорять, навіть коли вони на мінах втрачають ноги, від поранень втрачають руки, вони готові повертатися знову на фронт. Ви отримали дуже серйозні поранення. Ви сьогодні є гостем нашої студії. Скажіть особисто ви, як, чи є для хлопців, які отримують серйозні поранення, це, знаєте, аргументом того, щоб не повертатися більше? Чи всі готові йти в бій?
Знаєте, якщо, якщо я буду зараз судити по мені, по собі,
І як це особисто у вас? Так.
то я з величезним бажанням хочу повернутись, бо після, після того, як я пройшов всі ці питання, бойові дії, я, чесно кажучи, не бачу себе іншим військовим. Я хотів би повернутись, адже там справжня робота військового і вся суть роботи військового – це боронити, захищати державу. І, напевно, це якщо все романтизувати, ідеалізувати, от, то, то я б хотів би повернутися.
Чи є у вас така можливість, чи дозволяє вам стан здоров'я?
На даний момент, поки проходжу всі комісії, то на даний момент поки не маю можливості, на жаль. Але якщо доля для мене ще підготувала можливості, то я їх прийму і поїду.
Ми дуже дякуємо вам за вашу позицію, тому що ваша, ваші слова, вони мотивують зараз тисячі наших телеглядачів. Е, можливо, у когось зрозуміло, що в такі важкі часи, коли лунають сирени повітряної тривоги, коли обстрілюються наші міста, коли гинуть люди, може бути якась зневіра. Але коли ми чуємо таких людей, як ви, які дивилися в обличчя смерті, і, а ми бачимо, не бачимо зараз в ваших очах страху і чуємо, що ви готові йти, повертатися на передову, аби боронити державу. Ці слова, вони мотивують і вони окриляють. Що би ви хотіли сказати усім тим, хто сьогодні в День Незалежності нас дивиться, вінничанам і загалом усім українцям?
Мені хотілося би сказати, щоб жоден українець не зраджував своїй Україні на своїх місцях. Тобто е, робив все для того, щоб перемога була якнайближче до нас. Робив все для того, щоб наша Україна була найкращою країною Європи і світу, або хоча б однією з кращих. Ми на це заслуговуємо. Ми на це заслуговуємо. У нас прекрасна культура, у нас прекрасні працьовиті люди, у нас розумні люди, у нас дуже багато розумних людей. Я б хотів би, щоб кожен українець е, в своєму житті мав якусь ціль, е, не тільки особисту, але й ціль для розвитку своєї нації, своєї держави. І тоді, якщо кожен буде мати якийсь такий вектор роботи, вектор в житті, не лише для себе працювати, але й для своєї країни, для своєї держави, для народу, для нації, то, то з часом ми станемо кращими, найкращими навіть.
Ми, ми дуже вдячні вам. Ми вдячні вам за те, що ви боронили нашу країну. Ми вдячні вам за ваш героїзм. І нам надзвичайно приємно бачити вас і кожних хлопців, які повертаються назад живими. І лише хочеться сказати величезний вам уклін за все, що ви робите.
Дякуємо вам і дуже приємно вас слухати. Це наші військові, друзі, це наша еліта, ерудовані, освічені і з якими глибокими думками. Ми ще раз вітаємо вас з Днем Незалежності і всіх ваших побратимів, усіх е- представників Збройних сил України.
Дякую.
Гостем сьогоднішнього ефіру був Петро Мазур, старший лейтенант Національної гвардії України.